Привіт усім! Інформацію, якою я хочу з вами сьогодні поділитися, мають розуміти і знати всі українці, які знаходяться за кордоном. Чи це Польща, чи це будь-яка європейська, чи не тільки європейська країна. І що це має вплив на будь-яку країну, де українці перебувають, і на українців та на Україну в цілому. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео і україномовний контент лайком та репостом. І, звичайно, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини. Маю до вас одразу запитання. Як ви думаєте, скільки українців в Польщі зараз працює? Бо за даними ZUS, це в межах вісімсот тисяч українців працює в Польщі. Це дуже велика кількість, це перше місце серед іноземців, які в Польщі перебувають і які в Польщі працюють. І звичайно, що це офіційна інформація, тобто це вісімсот тисяч українців працює офіційно, сплачуючи всі податки. Друге питання, куди ці податки йдуть? Та звичайно, що йдуть в польський бюджет, який наповнюється також за рахунок українських працівників, які сплачують ці податки. Українці купують собі щось поїсти в Польщі, купують одягнутися, купують автомобілі, велосипеди, орендують житло, купують квартири, будинки, будують бізнес. Люди, українці, які відкрили бізнес, дають роботу і українцям, і іноземцям, і полякам. Якщо це велике підприємство, яке також може надати роботу полякам в Польщі на українському підприємстві. Куди ці всі податки сплачуються? Та, звичайно, що в польський бюджет. Чому я про це говорю? Тому що від ЗУСу з'явилося повідомлення, інформація, що українці мають значний вплив на систему соціального захисту в Польщі через те, що сплачують податки, через те, що працюють в Польщі. І знаєте, коли хтось там щось говорить, що Польща допомагає, а вона допомагає, але Польща не утримує українців в себе на території. Більшість з них, а я вже про це також говорив, сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків працюють в Польщі і утримують самі себе. Польща дала можливість українцям працювати, вони працюють. Польща не сплачує українцям якісь там гроші, щоб вони сиділи вдома, нічого не робили. Польща виплачує певні фінанси для українських дітей, для польських дітей. Але для того, щоб жити в Польщі, існувати, харчуватися, розвиватися, потрібно працювати. Польща – це така країна, де потрібно працювати. Вам в Польщі ніхто просто так нічого не дасть. Є люди, які говорять, що ви там в Польщі сидите на соціалці, на якихось там допомогах, приїжджаєте за тою допомогою і все. Скажіть, будь ласка, на які саме, на яку саме допомогу претендують українці в Польщі, на яку можна там прожити, щоби не працювати, наприклад.
Ну, я, наприклад, не знаю. Хоча про Польщу я знаю багато. Навіть офіційні структури, як ZUS, говорять, що українці мають вплив, тому що їх більшість, вони працюють, вони сплачують податки і вони мають можливість себе забезпечити, і не тільки себе. Чому в Польщі стільки працюючих українців? Тому що Польща не дає соціалки, за рахунок якої можна жити. Мій принцип – це працюй, заробляй і утримуй себе. Я так завжди по життю йду. Я зі школи починав працювати і зараз продовжую це робити. Будучи в Польщі, працював на одній, на двох, на трьох роботах. Працював на одній офіційній роботі, ходив в готель прибирати, ходив в ресторан мити посуду, так, щоб заробити більше, щоб не бути залежним від когось, щоб заробити більше і отримувати свою сім'ю та родину, переказати кошти в Україну. І таким чином я був в Польщі, працював, заробляв відповідні кошти.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.
Ніколи не їхав з думкою, а можливо мені в Польщі пощастить і мені якусь там допомогу дадуть. Ні, їхав для того, щоб заробити гроші. І більшість українців також на це дивляться таким самим способом. Звичайно, що є люди різні, і є люди, які не хочуть працювати, яким всі все винні, яким треба щось дати, але вони нічого не хочуть для того робити. Є такі люди, в кожній країні знайдеться певна кількість таких людей. Але в більшості випадків українці – це працьовиті люди, які їдуть за кордон, які були вимушені поїхати за кордон, і які все ж таки знаходять роботу, знаходять можливість працювати і працюють. Українці – це є працьовитий, сумлінний народ, який, їдучи за кордон, знає, що розраховувати потрібно на себе. Шукає роботу, шукає можливість заробити і працює. Який висновок я хочу зробити, що українці в Польщі, більшість з яких працює, утримують себе і утримують польський бюджет в тому числі. І з цього користаються не тільки українці, а й поляки також. Тому, коли хтось вам щось буде говорити, що українці в Польщі на якійсь соціалці, ну, це неправда. Це дуже коротко і чітко підкреслює те, що більшість українців в Польщі працює і заробляє самостійно на себе, сплачуючи податки в польський бюджет і допомагаючи Польщі і польському народу збільшити цей бюджет і збільшити видатки бюджету на Польщу в цілому, а не тільки для українців. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви це відео підтримали лайком, репостом і не забули підписатися. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.